Вітаю всіх! Сьогодні на обзорі монета України 10 копійок 2002 року. Монетка виготовлені з алюмінієвої бронзи. Гурт монети мають мілка насічка. Ось так. На аверсі бачимо зображено тризуб, знизу дата 2002, по боках колосся пшениці та листя каштану та зверху напис Україна. На реверсі монет по центру напис 10 копійок та по колу ягоди калини зібрані у 8 ячейок. На сьогоднішній день ціна таких монет розпочинається від 1 долара, в залежності від підштампу. Є також більш цінніші екземпляри монет, зокрема, така, як йде у нас внизу по центру. Це монетка виготовлена зі сталі та покрита латунню. Вона магнітна. Остальні 4 монетки виготовлені з алюмінієвої бронзи. Ціна на таку монетку на сьогоднішній день договірна. Всі монети, які виготовлені не з алюмінієвої бронзи, розпочинаються ціни від 100-150 доларів за одну монету. Є також цікаві браки та повороти, які цінуються колекціонерами, і найдорожчими є брак аверс, аверс, реверс, реверс та поворот у 180 градусів. Якщо поворот у 180 градусів, то монетка в ідеалі буде виглядати ось так, як американські монети перевернутою. Якщо йде брак аверс, аверс, це буде два тризуба зображено. Якщо реверс, реверс, буде напис по 10 копійок. Ціна на такі монети на сьогоднішній день також договірна. Всім дякую за увагу. В кого є такі монети, не забуваємо зв'язуватися зі мною. В описі буде електронна пошта, куди ви зможете скинути фото монет. Не забуваємо ставити палець вверх та до зустрічі в наступних відео.